Статті 35 Закону України про національну поліцію, де чітко обумовлено, які саме мають бути причини для того, щоб зупинити транспортний засіб.
Щелчок. І йде аналіз.
Цим приладом у разі підозри визначають вміст алкоголю в організмі водія.
Ось і сам чек драгер. Серія, номер протоколу, місце проведення огляду. Алкотестер номер, прилад.
Термін дії свідоцтва про державну реєстрацію вичерпаний 10 лютого 2015 року. З указаної дати показання вказаних приладів не можуть братися судом до уваги.
Поліцейські в даній ситуації, вони тільки фіксують стан сп'яніння. Відеозапис, пояснення, протокол. Додатково по ситуації, якщо ситуація була дуже нестандартною, поліцейський може додатково написати рапорт з описом самої ситуації.
Що у кожному конкретному випадку при розгляді справи про адміністративне правопорушення є певні сумніви, то вони трактуються виключно на користь правопорушника.
А також хочу звернути вашу увагу на ту обставину, що обов'язково ви маєте фіксувати час, коли дійсно вас було зупинено. Ви знаєте, що загальновідомим фактом є те, що обов'язково працівники поліції хочуть, щоб особа вийшла із транспортного засобу, а інакше може скластися відповідний акт про відмову від медичного огляду на стан сп'яніння. І в такому разі особа визнається винною, матеріали передаються до суду, суд буде розглядати дану справу і, відповідно, це вважається виною особи. Однак, якщо ви пройдете в ці 2 години медичний огляд в медичному закладі, який найближче до вас буде розташований, і ви встигнете до нього доїхати, і у вас буде висновок про те, що у вас немає відповідного сп'яніння, значить, ви доведете свою невинуватість.